Нічого не влаштовує.
От, і
Іноземні війська в Україні його не влаштовують, а до продовження постачання озброєння його не влаштовує.
е, з іноземними, з іноземними військами тут уже навіть, ну, про його позицію я також якби знаю, чую, але м, не таке просте питання розташування іноземних військ е, на території України. Е, м, от воно непросте з точки зору місії, з точки, з точки зору, з точки зору навіть назви і змісту цієї місії.
Що вони будуть робити і що буде, якщо Путін піде далі? Да?
З точки зору,
А можемо детальніше зосередитися от на цій темі, бо це реально, ну, наші глядачі ж постійно чують.
ну дивіться, якщо ми говоримо, якщо ми говоримо про миротворчі е, місії, то тоді варто розглядати, якщо серйозно говорити, не отак, як е, двадцятий раз сідають наші партнери з керівництвом нашої держави за стіл. Спочатку говорять, що двадцять дев'ять вчорашніх паризьких перемовинах держав взяли участь у цих переговорах, потім двадцять шість висловили своє бажання взяти участь у військовій присутності в Україні. Потім виявляється, що більшість держав не розглядають для себе такої можливості. Ну, це принаймні дуже несерйозна розмова. І ця розмова триває уже ну, достатньо довгий період часу. І та ж Німеччина, та ж Франція, інші держави не можуть ніяк визначитися, то вони будуть направляти, не будуть направляти. Сполучені Штати говорять, що вони не будуть направляти своїх військ. Потім Трамп не виключає присутність певних Ч В К на території України. Все це насправді, ну, як на мене, ну, виглядає, ну, доволі, знаєте, так, ну, я хочу коректно говорити, ну, принаймні несерйозно по відношенню до нашої держави.